Усім привіт! Ну і це супер-мега, супер-мега, супер оновлення. Як ви знаєте, то вже незадовго зима, але зараз осінь. Чого зараз оновлення про зиму? І тут буде сніг. Тут в нас оновлення за снігом, якщо що. Підписники. Ну і давайте спочатку зайдемо по традиції в наш магазин. Тут в нас що нового? Нічого? Нічого. А може є що? Немає більше. Промокодики чи отут? І, кстати, один магазинчик там трошечки інший, я знаю, ну ще може інші магазини. Як ви бачите, тут по звичайному, але в нас з'явилася нова кнопка. Ой, блін. У нас з'явилася нова кнопка сніг. Тепер ми можемо навіть зараз викликати сніг. Дивіться. Ну і одну хвилиночку. Зараз я зроблю. Я спробую ще з дощем це дія. Здається, ні. Так, окей, давайте. Так, з дощем це не діє, але дивіться уважно. З сонцем таке саме, але зараз ми робимо сніг. Ну і зараз. Та-дам! Дивіться. Ну і тепер ми можемо навіть літом зробити, мабуть, сніг. Я зараз хочу перевірити, чи в інших магазинах це діє. Ну, в цьому було б дуже було б, якщо б діяло б. Ну, навірно, ні. Я таки знала, що ні. Ну, а в інших. Навірно, тільки тут можна викликати сніг. Ну, надіюся, що не тільки тут. Інше я не буду переглядати. Ну, будь ласочка. Та ну, це несправедливо. Це несправедливо. Ну тут навіть не можна це, тож тут, мабуть, ніколи не можна буде. Ну чого тільки тут? Я не тут же живу. Ви що, мене не любите?
Ну, надіюся, що незадовго і тут з'явиться. Ну, бо дощ це якось негарно. Зовсім. А мені тільки дощ дали. Ну окей. Ну і оце. Здається усім, але хвилиночку. Зараз я вам дещо покажу, якщо воно ще є. Вау, а минулим роком теж було отак оце? Мені здається, що ні. Боженьки, як тут гарно! Ой, це я серіал знімала. Так, вау, емоції. Ого, це нова, здається. Так, о, тут є нова емоція. Ось така. Ось така. Ось така. Ой, нам холодно. Ой. Ось. Ой. Ось така. Остання. Є ще якась. Ні, а більше немає. Ну, за сніжками ви усі знаєте, ну, покажу. Ну, бо я й новеньк, тут можна отак підкидуватися собі. А ні, це не таке. Тут можна ось так самой собі кинути на голову. І охолодитися трошечки, якщо вам жарко на вулиці. Це ми типу попробували і кидаємо в когось. Юху! <laughs> Бачите, як це весело в сніжки грати. Тут звук. Я в шоці. А там є пак отой новорічний. Будь ласочко, ну бо ще оцей заберуть мені. Слава Богу, він є. Це дуже добре, що він є. Він безкоштовний, тож не хвилюйтеся. Можете його собі взяти. Вау! А, Боже, я вам це показала. Так. Ну, як ви знаєте, тут є секретик з сніговичком, але я не пам'ятаю, як робити сніговиків. Ні, отут має бути це. Ну, я не пам'ятаю серйозно цього секретика. Хто пам'ятає, той, будь ласочка, напишіть мені в коментарях. Я ялинку запакувала. Не будьте такими самими, як я, що я усе запаковую. Ну і на цьому, здається, закінчено. Я вже хотіла, як в мене в будинку подивитися виглядає.
Чітко. А як тут виглядає, цікаво? Ну, бо тоді ж не було цього. У мене тут усе з'їхало, з інших локацій попадало. Тож тут в мене трошечки не по правилам все. Вау, як тут класно. Дуже прям класно. Мені подобається. А хто вже написав лист? Ну і з цієї локації в мене попадало все в ту. І з ось цієї, здається. Да, і з оцієї. Дивіться. Ну прям ну ціла. Так, окей. Ну і от тут ви вже усі знаєте, але я хочу подивитися, як вона зараз. Вау! Боже, навіть дорога засніжена. Знаєте що? Я вже хочу день народження Avatar World. Третя, здається, чи яка це? О, дивіться. Я малюю по сніжку, по сніжку, по сніжку. Я малюю по сніжку, по сніжку, по сніжку. Та ну, мене вже вуха болять від твоєї музики. Ой, в мене там усе новорічно поскидалося. Так, окей, я хочу ще подивитися. І додивіться це відео до кінця. Ну, бо там я дещо покажу на кінець вже. Напишу навіть таку назву. Так. Ну і зараз, в принципі. А оця, нормальна, нормальна оця. Ще і за ту цього снігу вже і оця ненормальна. Ну, бо мені так. Ну, слава Богу. Ой-ой-ой. Я вам спалила серіал. От, блін. Ну окей. Ну, в принципі, вже і є кінець, тож я хочу з вами пограти зараз. Ну, якщо я встигну, я, якщо що, можете вводити, але не обіцяю, що точно вийде пограти.
Так, окей. Зараз покажу код, я знаю, що ви усі хочете встигнути, але можете не встигнути. Ось такий код. Усім па-па, зустрінемося зимою. Ми будемо ось тут, будемо всякий одяг там надягати. Там є спіднички, я бачила. Навіть, здається. Ой, правда, одна спідничка. Так, окей, ну то зустрінемось за хвилиночку. Усім пока-пока. Я буду зніматися, як я буду грати, якщо я буду грати. Усім пока-пока.